Шановний український народе, шановний український парламент, колеги, присутні в залі. Сьогодні хочу говорити про Полтавщину свою рідну і про корупцію, яка з Полтавщини, а вірніше з цього залу, простяглася до Полтавщини. Що маю на увазі? Вчора в Полтаві при спробі дати хабар офіцеру Національної поліції був затриманий виконуючий обов'язки директора КП «Полтавафарм» Валерій Прядко, який був помічником народного депутата Сергія Капліна, який очолює фракцію СДП Капліна в Полтавській обласній раді і який 40 мільйонів гривень вивев з «Полтавафарм» тільки за минулий рік. Я попереджав про це ще 23 листопада, виступаючи на сесії обласної ради. На жаль, не почули, але правоохоронці довели цю справу якби іншим шляхом, і зараз маємо два кримінальних провадження. Зараз Каплін бігає по ефірах, по адміністрації президента і робить все, щоб Прядко не ніс відповідальності. Робить все, щоб Прядко не дав покази на нього і не розповів, куди йшли кошти, вкрадені у полтавських пенсіонерів, куди йшли кошти, виведені з «Полтавафарм», з інсуліна, з тих, які кошти мали йти на медикаменти онкохворим. Це люди, які найпростіші, бігають і кричать, з червоними ганчірками 1 травня ходять по Хрещатику і кричать: ми захищаємо трудящих і селян. І саме ці люди в трудящих і селян крадуть кошти, крадуть з ліків, крадуть з їхнього здоров'я. Зараз готується підозра, вручається Прядку і його заступнику по цим кримінальним провадженням і має бути визначена застава згідно Кримінального процесуального кодексу. Громадськість Полтавщини вимагає, щоб застава була не меншою, чим сума коштів, виведена і вкрадена з «Полтавафарм». Інша корупційна ланка, яка з цього залу тягнеться до Полтавщини, до моїх рідних Лубен, це Лубнигаз, це газорозподільчі системи, які контролюються групою Фірташа Льовочкіна і які дійшли до того на Лубенщині, що навіть партійцям відмовляють в підключенні до газорозподільчих мереж, членам Радикальної партії, тому що наші партійці захищають і допомагають перейти на альтернативне паливо Лубнитеплоенерго. В цьому залі люди, які нахабним чином забрали газорозподільчі системи, вони віддають вказівки на місця. Вони зараз починають, по суті, відбирання в територіальних громад тепломереж. Приклад моїх рідних Лубен, як кажуть, на лице. Чому? Тому що вони хочуть довести до банкрутства тепломережу і хочуть забрати під себе. Декілька разів вони прямо говорили нашим партійцям, які виступають проти цього, членам Радикальної партії Олега Ляшка. Вони прямо казали: нічого, Фірташ і Льовочкін передавлять усіх. Тому один сидить тут з червоними ганчірками по Хрещатику ходить, пенсіонерів на медикаментах гроші краде, інші сидять там в Опоблокі і приватизовують, а вірніше крадуть тепломережі по всій країні. Досить. Потрібно покласти цьому край. А покласти цьому край може виключно нормальна правоохоронна, а не правопохоронна, яку ми маємо зараз система. Тому що коли відбуваються польоти вертольотів, а в результаті нуль на виході, коли чудові звіти ми всі тут бачимо, а геніальна прокуратура боїться довести до кінця справу, то це є прикладом того, що є змова і між Льовочкіними, і між Каплінами. І, до речі, сьогодні кожен українець зможе включити телеканал "Інтер", рупор Кремля, і побачити, як Каплін буде на ньому захищати своїх корупціонерів, яких вчора було затримано за хабар і яких, я впевнений, завтра суд арештує. Слава Україні!
Дякую вам. І запрошую до слова.